Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Президент України Володимир Зеленський підписав закон десять чотириста сорок дев'ять про так зване ускладнення і посилення мобілізації. І цей закон був опублікований у офіційних джерелах сімнадцятого квітня двадцять четвертого року. Відповідно, він набере майже у всіх своїх положеннях законної чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І тому у цьому відео і у наступних відео ми детально проговоримо, які саме нові обов'язки будуть встановлені як для військовозобов'язаних чоловіків та жінок, так і для військовослужбовців, тому що цим законом десять чотириста сорок дев'ять було внесено достатньо багато змін як до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, так до закону про військовий обов'язок та військову службу і до низки додатково певних нормативно-правових актів. І сьогодні ми з вами поговоримо про відстрочку від мобілізації, тому що дуже багато запитів від глядачів стосовно саме відстрочки від мобілізації. І, звичайно, зміни у можливості отримати відстрочку від мобілізації, вони були внесені до законодавства, тому поговоримо про ті категорії, які взагалі мають право на отримання відстрочки від мобілізації. І почнемо, звичайно, з самої першої, це категорія чоловіків та жінок, військовозобов'язаних, які є заброньовані державними установами, державними органами, органами місцевого самоврядування, державними підприємствами і підприємствами та організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Тут якби нема про що деталізувати, потрібно лише зазначити, що отримати саме рішення про бронювання, наприклад, від Мінекономіки або від інших органів, буде вже недостатнім, потрібно потім разом з цим рішенням про бронювання чоловіка або жінки військовозобов'язаних йти до територіального центру комплектування і оформлювати потім відстрочку на період, на який, в принципі, і надане саме бронювання такого чоловіка або жінки військовозобов'язаних. Наступна, друзі, категорія військовозобов'язаних – це ті військовозобов'язані, які в установленому законом порядку визнані особами з інвалідністю. Тут потрібно зазначити, що, знову ж таки, неважливо, чи перша, друга або третя група, всі групи інвалідності дають право на отримання відстрочки. І чоловіки та жінки військовозобов'язані, які відповідно до висновку військово-лікарської комісії визнані тимчасово непридатними на строк від шести до дванадцяти місяців. Як ми знаємо, Теперішню редакцію закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка діє вже достатньо давно, передбачено, що тимчасово непридатні до військової служби мають право на відстрочку, якщо їх визнають такими непридатними до шести місяців. Внесли зміни відтепер від шести до дванадцяти місяців. Відповідно, скоріш за все, тимчасово непридатними на менший період визнавати військово-лікарська комісія чоловіків та жінок військовозобов'язаних не буде, а будуть давати якусь свою внутрішню відстрочку або час на лікування, або на відпустку для того, щоб військовозобов'язаний владнав проблеми зі здоров'ям і в подальшому ще раз прийшов на військово-лікарську комісію для проходження повторного медичного огляду і встановлення ступеня придатності до військової служби. Друзі, наступна категорія чоловіків та жінок військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку від мобілізації, це чоловіки та жінки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей неповнолітніх. І потрібно зазначити, що законом десять чотириста сорок дев'ять додано умову, за якою такі чоловіки та жінки отримують відстрочку. Ця умова виглядає так, що чоловіки та жінки не мають мати заборгованості по сплаті аліментів більше ніж три місяці. Відповідно, я бачу тут певні складнощі у отриманні відстрочки від мобілізації для тих чоловіків та жінок, які сплачують, наприклад, аліменти добровільно, без рішення суду. Відповідно, їм нема куди піти і е, взяти довідку про відсутність е, заборгованості по сплаті аліментів. Тому що якщо ти сплачуєш аліменти по рішенню суду, то можна звернутися до державного виконавця, він таку довідку надасть. Якщо сплачуєш добровільно, то жоден державний виконавець, звичайно, ніяких довідок по заборгованості по сплаті аліментів не надасть. Відтак, звичайно, було б добре, якби самі працівники Т Ц К при перевірці таких обставин мали б можливість встановити, чи існує якась заборгованість, чи не існує. Будемо сподіватися, що це питання так само буде влагоджене і ніяких проблем у чоловіків та жінок не буде виникати з цього приводу. Далі, друзі, наступна категорія – це чоловіки та жінки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років. Якщо другий з батьків цієї дитини загинув або позбавлений батьківських прав, або визнаний зниклим безвісті, чи безвісно відсутнім, або оголошений померлим. І в даному випадку відбулася деталізація, тому що в теперішньому законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зазначено, що мають право отримати відстрочку один з батьків якщо він самостійно виховує дитину, і цим зловживали, цим користались деякі чоловіки, які йшли до суду, визнавали за рішенням суду місце проживання дитини разом із собою і, відповідно, на підставі цього рішення суду йшли до Т Ц К і намагалися отримати відстрочку від мобілізації. Відтепер така підстава працювати не буде, і такі рішення суду вони не будуть надавати можливості отримати відстрочку від мобілізації, тому що конкретизовано умову отримання відстрочки – це позбавлення батьківських прав. Хочу зауважити, що відповідно в тому випадку, про який я говорив, до цього чоловіки визнавали місце проживання дитини з собою без позбавлення відповідно матері батьківських прав щодо дитини. Тому, знову ж таки, потрібно на це звернути увагу, це достатньо є важливим. Друзі, наступна категорія, яка не зазнала змін, це чоловіки та жінки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, які виховують а, дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Тобто тут буде достатньо взяти а, документ, який підтверджує, а, що батьківство або опіку чи піклування, а, взяти документи, які підтверджують інвалідність, і а, звернутися з цими документами до територіального центру комплектування для оформлення відстрочки від мобілізації. А далі ще категорія чоловіків та жінок, які виховують дитину, яка хвора на важкі хвороби. Тут ситуація аналогічна, потрібно взяти документи, які підтверджують батьківство або право на опіку чи піклування, взяти документи, які підтверджують важку хворобу дитини, і звертатись до територіального центру комплектування для оформлення відстрочки від мобілізації. Далі, друзі, наступна категорія чоловіків та жінок, це які мають право отримати відстрочку від мобілізації, це ті чоловіки та жінки, у яких на утриманні перебуває повнолітня дитина, яка має інвалідність першої або другої групи. І ключова позиція – це те, що така дитина має перебувати на утриманні у своїх батьків, тобто батьки мають фінансово та матеріально забезпечувати свою дитину. Відповідно, якщо дитина з інвалідністю десь працює або здійснює підприємницьку діяльність і отримує з цього доходи, то тоді батьки не зможуть отримати відстрочку від мобілізації. Далі, друзі, ще одна категорія чоловіків та жінок – це усиновлювачі, на утриманні яких перебуває дитина, яка до моменту усиновлення була дитиною-сиротою або була дитиною, яка позбавлена, позбавлена батьківського піклування. Це теж конкретизовано, тому що раніше і на сьогоднішній день в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зазначається лише те, що Усиновлювачі можуть отримати право на відстрочку від мобілізації. В даному випадку конкретизується, що лише ті усиновлювачі можуть отримати відстрочку, які усиновили дитину, яка була або сиротою, або була позбавлена батьківського піклування. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Далі, друзі, ще одна категорія чоловіків та жінок, які отримують відстрочку, це опікуни особи, яка була визнана судом недієздатною. І, друзі, переходимо до однієї з найважливіших тем щодо відстрочки від мобілізації. Це опіка, це догляд за батьками, за дружиною, за близькими. І тут достатньо багато важливих змін в цьому розділі. Спочатку розглянемо щодо постійного догляду, і тут потрібно зазначити, що вже не може бути підставою для отримання відстрочки постійний догляд за сторонніми особами або за далекими родичами. Цю підставу для відстрочки взагалі забрали, і відповідно ті чоловіки та жінки, які доглядають за знайомими, за близькими, але не першої, другої або третьої групи спорідненості, вони взагалі не мають жодного шансу отримати відстрочку від мобілізації. За постійним доглядом, хто має право на отримання відстрочки від мобілізації? Це ті чоловіки, які доглядають за хворою дружиною, дитиною або своїми батьками, якщо відповідно є висновок МСЕК або лікарсько-консультативної комісії щодо того, що такі особи потребують постійного догляду, але потрібно зауважити, що самого висновку МСЕК та ел ка ка недостатньо, а потрібно оформити такий постійний догляд, і ми всі розуміємо, що з цим існує достатньо багато складнощів, тому що при оформленні постійного догляду існують певні вимоги у органів соціального захисту, які потрібно дотримати для того, щоб оформити такий постійний догляд. Зверніть увагу, що, ще раз, висновку МСЕК або ел ка ка недостатньо. І крім того, друзі, можна ще отримати відстрочку від мобілізації в зв'язку з постійним доглядом за батьками своєї дружини, але за умови, що сама дружина так само потребує постійного догляду і батьки не мають жодних інших працездатних осіб, які б мали право і мали б можливість утримувати і доглядати за такими батьками. Тому, в принципі, якщо споглядати реалістично за цією ситуацією і оцінювати, то отримати відстрочку від мобілізації внаслідок постійного догляду за батьками дружини є майже нереальним. Це дуже складно. Далі, друзі, переходимо до отримання відстрочки від мобілізації в зв'язку з інвалідністю батьків. Ну, по-перше, звичайно, нічого не змінилось в плані груп інвалідності. Це має бути перша або друга група інвалідності у батьків. І ключовою зміною в даному випадку є те, що не має бути інших осіб, які є не військовозобов'язаними і які б мали обов'язок за законом утримувати батьків. Тобто, якщо у батьків є син та донька, то син отримати відстрочку від мобілізації не зможе. Якщо ж є два сини, то відповідно той з батьків, який має групу інвалідності, він складає заяву, робить свій вибір щодо того, хто з одних з двох синів, чи з трьох синів, чи там більше, має право на отримання відстрочки від мобілізації. Скоріш за все, що такий вибір буде оформлюватись шляхом складення заяви у нотаріуса і потім подання цієї заяви до територіального центру комплектування. І, друзі, так само, що стосується отримання відстрочки від мобілізації в зв'язку з наявністю у дружини батьків з інвалідністю першої або другої групи, теж потрібно зауважити, що у таких батьків дружини не має бути інших невійськовозобов'язаних осіб. Тобто в даному випадку майже завжди такою невійськовозобов'язаною особою буде дружина, яка і буде перешкоджати отримати відстрочку від мобілізації. Теж зверніть на це уваги. І, друзі, ще потрібно зауважити щодо отримання відстрочки від мобілізації внаслідок того, що, наприклад, онук доглядає за своєю бабусею або за дідусем, то таку відстрочку від мобілізації можна буде отримати лише якщо відсутні інші родичі першого ступеня спорідненості у бабусі або дідуся, тобто відсутні діти цих людей і, відповідно, батьки того чоловіка, який доглядає за бабусею. І тут ще ключову увагу потрібно звернути на те, що все одно такий онук має бути зайнятий постійним доглядом за бабусею і, знову ж таки, постійний догляд оформити в реаліях наших достатньо важко. Друзі, ще одна категорія чоловіків та жінок військовозобов'язаних – це ті чоловіки, які можуть отримати відстрочку від мобілізації, якщо вони мають дитину віком до вісімнадцяти років і якщо, наприклад, дружина є військовослужбовцем і вона, відповідно, проходить військову службу. Тоді він також зможе отримати відстрочку від мобілізації. Друзі, ще в законі десять чотириста сорок дев'ять зазначається достатньо великий пласт державних службовців, це судді, це прокурори, це працівники національної поліції, депутати, міністри, заступники міністрів. Достатньо багато людей. В принципі, я там, перечисляти детально не буду нічого, якщо захочете, можете самі подивитись. Перейдемо до здобувачів освіти вищої. І, в принципі, майже нічого не змінилось, окрім того, що здобувачі освіти можуть отримати відстрочку від мобілізації, якщо вони здобувають таку освіту послідовно. Тобто спочатку ви отримуєте бакалавра, потім магістра, потім аспіранта, потім докторанта. Якщо ви, наприклад, вже були б магістром по якійсь спеціальності і отримуєте магістра по іншій спеціальності, то на підставі такого навчання ви отримати відстрочку від мобілізації не зможете. І хочу звернути увагу, що не залежить, по якій спеціальності ви отримуєте наступну вищу освіту. Тобто, якщо ви, умовно кажучи, магістр, ой, точніше бакалавр економіки, а закінчуєте магістратуру з спеціальності правознавства, ви матимете право на відстрочку від мобілізації. І потрібно зауважити, що ті студенти, ті здобувачі освіти, які втрачають право на відстрочку від мобілізації в зв'язку з прийняттям закону десять чотириста сорок дев'ять, вони мають право не бути мобілізованими до кінця навчального року. І отримав вже достатньо багато питань, що означає саме кінець поточного навчального року, тому що у різних вузах він може бути різним. Але, друзі, хочу сказати, що в принципі потрібно орієнтуватися, що всі Т Ц К і інші органи, які мають відношення до відстрочки від мобілізації, вони будуть орієнтуватись на кінець червня дві тисячі двадцять четвертого року, тому що, в принципі, законодавчо не визначено поняття кінця поточного навчального року для саме вищої освіти. Однак для середньої освіти, наприклад, якраз кінцем червня встановлено кінець поточного навчального року, і тому ті органи, які прийматимуть рішення по відстрочці від мобілізації, вони будуть орієнтуватися саме на червень двадцять четвертого року. Зверніть на це, будь ласка, уваги, тому що, ну, знову ж таки, отримую багато різних запитань, і деякі вузи пропонують різні довідки студентам щодо маніпуляцій з приводу кінцевої дати поточного навчального року. Друзі, так само отримують право на відстрочку від мобілізації, нічого не змінилось для наукових і науково-педагогічних працівників. І ще відстрочку від мобілізації отримують жінки, чоловіки, чиї близькі родичі загинули під час проведення антитерористичної операції, під час ведення бойових дій, під час стримування збройних, збройної агресії Росії. Але потрібно зауважити, що в категорію близьких родичів відтепер будуть входити лише повнорідні брат та сестра. Неповнорідні брат та сестра не будуть входити в категорію тих близьких родичів, які, якщо загинули, то буде даватись право на відстрочку від мобілізації. Зверніть на це, будь ласка, увагу. І, друзі, потрібно зауважити, що ті особи, які мають право на відстрочку від мобілізації, вони можуть бути призвані на військову службу, але лише за контрактом. Тобто, якщо пам'ятаєте, то в діючій редакції закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зазначено, що вони можуть бути прийняті лише за добровільною згодою. І були в мене випадки, коли люди звертались, і яким, ну, чесно кажучи, не дуже приємно таке чути, але підсовували якісь аркуші паперу, де була добровільна згода, і вони підписували, не читаючи такі документи, і їх призвали на військову службу, то відтепер можна буде призвати таких людей лише за контрактом. Тобто вже різними маніпуляціями і обманом буде майже неможливо таких людей затягнути на військову службу. І, друзі, ще категорія осіб, які не підлягатимуть призову на військову службу, матимуть право на відстрочку від мобілізації, це чоловіки та жінки, які не досягли двадцятип'ятирічного віку, і якщо вони є військовозобов'язаними, які пройшли базову загальну військову підготовку. Про це ми більш детально поговоримо в окремому відео. І так само не підлягатимуть призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які проходили військову службу та були звільнені зі служби в запас у зв'язку із звільненням з полону. Такі чоловіки та жінки можуть бути мобілізовані лише за їхньою, знову ж таки, добровільною згодою.
Друзі, тому, звичайно, що достатньо багато змін відбулося у саме підставах для отримання відстрочки від мобілізації. Хотілося б зауважити, що окремо законом десять чотириста сорок дев'ять зобов'язано Кабінет міністрів України прийняти протягом місяця з моменту публікування цього закону, тобто до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, окрему постанову про порядок мобілізації, де буде в тому числі передбачено і окремий розділ щодо оформлення відстрочки від мобілізації, тому що хочу нагадати, що на сьогоднішній день немає жодного нормативного документу, який би регулював саме механізм надання відстрочки від мобілізації. І це насправді спричиняло достатньо багато проблем, тому що а, різні Т Ц К по-різному а, цю відстрочку оформлювали та видавали військовозобов'язаним. Хтось видавав накази, хтось рішення, хтось якісь а, протоколи, хтось просто повістку на рік вперед виписував. Тобто відбувався достатній хаос. І буду сподіватися, що Кабінет міністрів України достатньо детально, достатньо чітко пропише цю постанову і пропише нарешті механізм отримання відстрочки від мобілізації, куди звертатись, з якими документами звертатись, які документи подавати, скільки часу у працівників Т Ц К буде на те, щоб прийняти рішення про оформлення відстрочки від мобілізації, і який документ буде видаватись на руки військовозобов'язаних про те, що вони отримали відстрочку від мобілізації. Це питання, які достатньо важливі є, і вирішення цих питань, звичайно, полегшить життя не тільки військовозобов'язаним, а і полегшить життя самим працівникам Т Ц К, тому що вони не будуть вже видумувати а, якісь колеса незрозумілі, які, і, відповідно, діяти в межах того законодавства, яке буде регулювати питання оформлення відстрочки від мобілізації. Тому, друзі, сьогодні вийшло достатньо довге відео, і, ну, насправді можна було б зробити ще довшим, але конкретизувати кожен, кожну підставу для отримання відстрочки від мобілізації ми вже будемо разом із вами, коли буде постанова Кабміну і якщо буде якась вже практика стосовно оформлення відстрочки по закону десять чотириста сорок дев'ять. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам було корисно, якщо вам було цікаво, то обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, для того, щоб його побачило якомога більше людей. І дякую, що додивились до кінця. На все добре, до побачення.